Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нашого ефіру. Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталії, як зустріли ранок Сили оборони Півдня України?
Порівняно з іншими нічами, дійсно, це було трошки спокійніше, але тим не менш бойова робота тривала, і артилерійські обстріли не припиняв ворог, і застосування дронів використовує їх досить активно, в тому числі і розвідувальні дрони, і ударні. Якщо минулої доби ми спостерігали понад 200 розвідувальних дронів в нашій зоні відповідальності на протяжності фактично від Одещини до Запоріжжя. Цієї доби було трошки менше, але ворог все ж таки продовжує розвідку і очевидно, що в нього є потреба компенсувати відсутність повітря 50-го саме в такий спосіб. Збираючи інформацію, ворог продовжує наведення для майбутніх ударів, як точкових ракетних ударів, так і масованих атак. Очевидно, що і дронові атаки не припиняться, тому що накопичення у ворога є, і днями ми спостерігали переліти вантажного борту з Тегерану до Москви, що говорить про те, що і готові вироби типу «Шахед», і комплектуючі до них, які ворог продовжує збирати, з яких ворог продовжує збирати готові предмети ураження вже на своїй території, вони в активній роботі. І останніми разами ми бачили, що ті дрони, що прилітали під час атак по їх друзкам, ми встановили, що ворог все частіше хизується виготовленням на своїй території відповідних об'єктів, оскільки маркує їх специфічними літерами саме російської абетки.
Але не всі вони виробляють у себе, не всі вони навіть їх перефарбовують, привезені з Ірану. Ці дрони навіть залітають на території сусідніх держав. Щоправда, сусідні держави неохоче проводять розслідування чи не поспішають визнавати власне використання Росією дронів іранського виробництва.
А так, на жаль, це тонкі дипломатичні моменти, які вибудовуються на рівні Міністерства закордонних справ. З нашого боку надається вся необхідна інформація для того, щоб вивірити такі речі і щоб справедливість була встановлена.
Хотів уточнити, пані Наталю, якщо росіяни проводять розвідку, зокрема і напередодні ви говорили, що ракетами так чи інакше вони не тільки намагаються виснажити нашу протиповітряну оборону, а й там щось розвідати, дорозвідати, а як далеко дронами вони можуть залітати вглиб нашої країни?
Ну, глибина не така критична, але, до прикладу, робота дронів з акваторії Чорного моря дозволяє ворогу наводитись і по Одещині, і по Миколаївщині. Це більш тилові все ж таки регіони, які від лінії фронту віддалені. Що стосується тих дронів, які працюють вздовж лінії зіткнення, тут глибина їх проникнення, саме розвідувальних дронів, не така велика, тому що ми намагаємось розгортати максимальну систему радіоелектронної боротьби і не тільки глушити їх, а й вогневим способом заземляти. І це видно по наших зведеннях, і за минулу добу також серед вогневих уражень в нас є два розвіддрони.
Що стосується номенклатури ракетного озброєння, яким Російська Федерація працює по нас, Кирило Буданов вчора вмикався до нас в ефір. Він сказав, що Росія може відновити обстріли України крилатими ракетами морського базування «Калібр». Як я вже сказала про це в ефірі телемарафону «Єдині новини», заявив очільник головного управління розвідки. Він пояснив, російський флот накопичував цей вид зброї, поки повітряні сили застосовували для масованих ударів ракети Х-101 зі стратегічних бомбардувальників. Зараз можемо почути.
Було прийнято рішення через те, що калібр є менш ефективним, ніж ракета Х-101, поки використовувати Х-101. Найближчим часом, думаю, що ми побачимо знову калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася.
Пані Наталі, а лише менша ефективність причина, чи була ще причина в тому, що у них були проблеми з логістикою?
Скоріш за все, тут комплекс причин дійсно, і для росіян проблематично і обслуговувати ракетні установки, які випускають калібри, і перезавантажуватись калібрами, тому що вся ця логістика, вся ця інфраструктура залишається в севастопольських бухтах, а туди для ракетоносіїв зараз тут дуже проблематично дістатися. Вони відчувають загрозу, відчувають небезпеку, і цьому є підтвердження висновків британської розвідки про те, що вони укріплюють свій пункт базування в Новоросійську і намагаються загородити його додатково. Ми вже говорили, що патрульні кораблі, катери, якщо і наважувались виходити з акваторії Новоросійської бухти тільки для того, щоб перевірити і підправити бонові загородження, які вони там намастили, у зв'язку з тим, що остерігаються прибуття морських дронів незаплановано в їх пункт базування. Саме тому вони, очевидно, посилюють зараз і додатково своє укріплення входу в бухту базування.
Ну, зокрема, ще й проблемою може стати і залізниця, яку росіяни будують на тимчасово окупованих територіях. Про це теж говорив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Росіяни, до речі, нещодавно заявили, що планують розвивати залізничне сполучення із тимчасово окупованої Херсонщини і Росії. Чи можемо ми щось завдіяти?
Цей процес відстежується силами оборони, і ми вже неодноразово говорили про те, що будівництво такого логістичного об'єкту спрямовано, очевидно, на забезпечення військ окупантів, які розташовані на лівобережній материковій Україні, а отже є законною військовою ціллю.
Зрозуміло. І також ще хочу принагідно спитати вас, пані Наталю, про хід фортифікаційних робіт, які зараз вздовж лінії зіткнення проводяться. Це, зокрема, і Запорізька область, Херсонська, Одеська, Миколаївська області. Чи вистачає інженерів у військах для проведення цих робіт?
Так, фахівців вистачає, і дуже вдячні всім підрядникам, які активно долучилися. Люди дуже швидко вивчають військову інженерну науку, розуміючи, наскільки потрібно врахувати всі нюанси для того, щоб укриття були надійними, фортифікаційні споруди слугували саме тому, щоб захистити життя воїнів, які міцно зможуть утримати оборону і перейти в наступ. Тому тут з фахівцями все добре, працюємо в повний розмах і на всіх ділянках місцевості в нашій зоні відповідальності роботи йдуть дуже активно.
Сили оборони Півдня відзвітували про результати роботи проти Чорноморського флоту Росії за березень. І, власне, є у нас такі успіхи. За місяць потоплено один корабель Чорноморського флоту Російської Федерації і 4 зазнали ушкоджень. Зараз можемо перерахувати. Великий десантний корабель Костянтин Ольшанський зазнав пошкоджень, розвідувальний корабель Іван Хурс, великий десантний корабель Ямал і великий десантний корабель Азов. Оце спустошення Чорноморського флоту як буде позначатися на українцях?
В першу чергу це дуже суттєво відбилося на моряках росіян, тобто це дуже потужний такий ляпас по гордості по російському флоту. По-друге, це суттєвий удар по логістиці ворога і по його, відповідно, розвідувальним здатностям, тому що уражені відповідні кораблі, які були спрямовані саме на таку роботу. Також для ворога досить суттєвим є загальна кількісна втрата. Вони потужно втрачають протягом всього повномасштабного вторгнення там, де з самого початку заявили своє абсолютне панування. І вже зараз ми бачимо, що панування в Чорному морі для них не є порядком денним, вони більше окопуються, якщо б там можна було рити окоп.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучаєтеся щоранку. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.